Щоночі о третій нуль три повз мій будинок проходить щось, насвистуючи. Щоночі, незалежно від погоди, хтось іде нашою вулицею, тихо свистячи. Це можна почути лише тоді, коли ти перебуваєш у вітальні чи на кухні і завжди рівно о третій нуль три. Спочатку звук ледве вловимий, ніби десь на початку провулку, біля будинку Карсонсів. Наш дім стоїть ближче до середини вулиці, тож свист проходить повз нас і затихає в напрямку глухого кута. Коли я був молодшим, ми з сестрою кралися на кухню вночі, щоб послухати. Мама й тато цього не любили, і нам перепадало, якщо вони нас там знаходили, але особливо суворими вони не були, бо ми завжди дотримувались одного великого правила – не переймайся подивитися, хто свистить. Наш район – дивне місце. Я живу тут із шести років і люблю його. Будинки маленькі, але доглянуті, подвір'я просторі, є де блукати. Тут багато дітей мого віку, мені виповнилося тринадцять у жовтні. Ми разом росли, завжди грали у чотири квадрати, на кулдесак або бігали з ганку на ганок улітку. Гарне місце для дитинства, тепер я це розумію. І є тут лише дві дивності – нічний свист і везіння. Свист мене особливо не турбував. Як я вже казав, у моїй кімнаті я його навіть не чув, але мама й тато не люблять про це говорити, тож я перестав ставити питання. Мій тато сильний чоловік, високий і спокійний, у нього є акцент, бо він приїхав у США ще дитиною. Його родина, мої дідусь і бабуся, з островів, так вони це називають. Єдиний час, коли тато не такий спокійний, це коли мова заходить про свистуна. Тоді він говорить швидше, очі бігають, і він наказує нам не думати про це занадто багато і завжди пам'ятати головне правило, велике правило – не намагайся виглядати у вікно, коли проходить свистун. Хоча навіть якби ми хотіли подивитися, не змогли б. Розумієш, на всіх вікнах зсередини є віконниці, товсті полотнища важкого брезенту, що опускаються згори й фіксуються внизу.
Кожна засувка навіть має маленький замок, приблизно як у щоденнику. Щовечора тато замикає ті віконниці, перш ніж ми йдемо спати, і тримає ключ у своїй кімнаті. Мама, не знаю, що вона думає про цей свист. Я бачив її у вітальні о третій нуль три, коли він починається. Міг помітити, якщо прочиняв двері кімнати на щілинку. Вона сидить там не часто, принаймні я не часто її там бачив, але раз чи двічі на місяць, думаю, вона сидить на нашому великому червоному дивані і просто слухає. Свистун завжди насвистує одну й ту ж саму мелодію. Вона весела. Пам'ятаю, що я казав, що в нашому районі є дві дивності. Так ось, крім нічного свистуна, усім нашим сусідам страшенно щастить. Це важко пояснити, і татові теж не подобається, коли ми про це говоримо, але хороші речі тут просто трапляються частіше, ніж повинні. Зазвичай дрібниці – виграти радіоконкурс, несподівано отримати підвищення на роботі, знайти в дворі наконечники стріл справжні, автентичні. Погода тут завжди хороша, злочинів немає, а квіти в садах розквітають особливо яскраво восени. Мільйон маленьких благословінь. Чув я, як мама казала про наше життя тут, але головна причина, чому ми залишалися і чому взагалі сюди переїхали, це моя сестра Нола. Вона народилася дуже хворою, щось із легенями. Коли вона з'явилася на світ, ми навіть не могли забрати її додому, тільки відвідувати в лікарні. Вона була така крихітна, пам'ятаю, навіть менша за інших немовлят. За неї дихала машина. Ми приїхали в цей будинок, щоб бути ближче до лікарні, і щойно ми оселилися, Нола почала одужувати. Лікарі не могли пояснити, вони приписували це своїм методам лікування, але ми всі бачили, що вони самі розгублені, та батьки знали, навіть я знав. Те, що Нола йшла на поправку, було ще одним із мільйона маленьких благословінь, які ми отримали, живучи в нашому районі. Тому ми залишилися навіть після того, як з'ясувалося, за кожне маленьке диво, яке тут відбувається щодня, час від часу трапляється щось погане. Але таке стається лише тоді, якщо ти шукаєш свистуна.
Розумієш, у нашому районі є комітет із привітання новоселів. Вони приходять із запіканкою з макаронів, подарунковим кошиком і папкою з жовтого картону. Коли оселяється хтось новий, дуже привітні, коли ми переїхали сім років тому, нас зустрічало четверо. Комітет трохи поговорив, дав мені снікерс і по черзі тримав Нолу на руках. Це був її перший тиждень поза лікарнею, тож усі були особливо обережні. Потім комітет попросив поговорити з батьками наодинці, тож мене відправили у кімнату, де я все одно примудрився підслухати майже кожне слово. Комітет розповів батькам, що район у нас надзвичайний, навіть важко пояснити, наскільки гарний, а тоді розповіли й про ще дивніше, про свист, який лунає щоночі о третій нуль три і стихає рівно о третій нуль п'ять. Група наших нових сусідів попередила батьків, що свист тихий і ніколи нам не зашкодить, якщо ми не намагатимемося побачити, хто його видає. Цей момент вони підкреслювали особливо. Я прижав вухо до дверей, аби краще почути. Ті, хто шукав свистуна, втрачали своє щастя, іноді трагічно. Чорна хмара нависала над кожним, хто поглянув. Усе, що могло піти не так, було не так. У папці, яку принесли з собою, були газетні вирізки, історії про аварії, зруйновані долі, публічні смерті та дивні нещасні випадки. Не всі помирають, почув я, як голова комітету сказав татові, але з них іде життя. Навіть якщо виживають, у їхніх очах більше немає світла, немає присутності. Мама, я бачив, не сприймала це всерйоз. Вона раз по раз питала, чи це не якийсь розіграш для новоселів. У якийсь момент навіть розсердилася, звинуватила комітет у тому, що вони намагаються нас налякати і вигнати. Запитала, чи це не через те, що тато з островів. Тато заспокоїв її, сказав, що бачить, наші нові сусіди щирі і просто хочуть допомогти. Він пояснив, що виріс, слухаючи подібні історії від своєї мами, і що він знає, серед нас ходять дивні речі. Деякі з них добрі, деякі злі, але більшість просто інші. Після того, як комітет пішов, тато вирушив у господарський магазин, купив брезентові штори, засувки й замки та встановив їх на кожне вікно після вечері. У першу ніч у новому будинку я вислизнув із кімнати о третій годині ранку і застав тата на дивані у вітальні. Він тримав на руках мою маленьку сестру. Тато приклав палець до губ, показуючи ш, але поплескав по місцю поруч із собою. Я сів, і ми чекали. Рівно о третій нуль три ми почули свист.
Він прийшов і пішов точнісінько, як казали сусіди. Свист лунає щоночі, і ми ніколи не дивимось, а натомість насолоджуємося мільйонами маленьких благословінь щодня. Нола тепер дихає сама і виросла сильною, кмітливою дівчинкою. Тато навіть приєднався до комітету з привітання. Новосели з'являються нечасто, та й навіщо комусь звідси їхати? Але коли в'їжджає нова сім'я, тато з комітетом несуть їм запіканку з макаронів, подарунковий кошик і жовту папку. Я завжди бачу по обличчю тата, коли він повертається, чи сприйняла сім'я все серйозно, чи нам незабаром доведеться отримати нових сусідів. Нещодавно прямо поруч із нами оселилася нова родина. Попередня власниця міс Меді померла у віці сто п'яти років. Вона прожила гарне довге життя. Наші нові сусіди виглядали так, ніби чудово впишуться. Вони повірили комітету, дослухалися до поради тата щодо замків на віконницях, адже мали маленьку дитину. Що б там не було в тій жовтій папці, які б докази, тато нам їх ніколи не показував. Але я уявляю, що вони були дуже переконливими, бо наші нові сусіди прожили перший місяць без жодних проблем. Одного вечора, коли їм треба було виїхати з міста, вони залишили свого сина Голдена у нас. Йому було дванадцять, на рік менше за мене. Я не знав його добре тієї ночі, але щойно його батьки залишили його після вечері, я зрозумів – буде кепсько. «Ти знаєш, хто щоночі там свистить?» – запитав Голден одразу після того, як дорослі вийшли з кімнати. Ми втрьох сиділи в кімнаті для відпочинку, на телевізорі беззвучно йшов якийсь діснеївський мультфільм. Я з сестрою перезирнувся. «Ми про це не говоримо», – сказав я. «Я думаю, це той дивак, що живе у великому жовтому будинку на розі», – сказав Голден. «Містер Толс?» – перепитала Нола. «Та ні, він справді добрий». Голден знизав плечима. «Ну тоді точно якийсь псих-вбивця». Нола напружилася. «Ми про це не говоримо», – повторив я. «Ходімо краще в мою кімнату грати в Нінтендо». Наступні кілька годин ми грали, їли попкорн, дивилися фільми. Звичайна ніч у друзів, але я бачив, що Голден стає неспокійним. Коли батьки побажали нам на добраніч, зачинили віконниці і пішли спати, Голден підвівся з крісла мішка і підійшов до нас із Нолою. «А ви коли-небудь пробували дивитися?» – запитав він. «Майже час».
Як це часто буває на нічних посиденьках, ми проігнорували будь-які згадки про сон. Я здивувався, побачивши, що він має рацію. Була майже третя ночі. Я зітхнув, ми не... Розумієш, я не можу, я навіть спробувати не можу, бо мій тато щоночі замикає віконниці і ховає ключ, перебив він, ігноруючи мене. Наш тато теж, сказала Нола. Ні, відповів Голден. Ні, він цього не робить. Ти бачив, як він це робить? Сказав я різкіше, ніж хотів. Голден усміхнувся. Твій тато справді замикає віконниці, але він не ховає ключ, він тримає його прямо на зв'язці звичайних ключів. І що? Запитав я, уже здогадуючись, що він скаже далі. Бо я помічав, останні роки тато вже й не ховав ключ, і знав, що ми ставимось до цього серйозно. А те, що після того, як твій тато усе замкнув, але до того, як батьки лягли спати, я пішов у ванну і дорогою, може, зазирнув у їхню кімнату, і, може, побачив ключі тата на тумбочці, і, може, взяв ключ від віконниць у борг. Ми з Нолою втупилися в нього, а його усмішка ставала все ширшою. Ти брешеш, сказав я. Голден знизав плечима. Можеш перевірити, якщо хочеш. Просто відкрий двері в кімнату батьків і подивися, ключі лежать прямо на тумбочці. Залишайтеся тут, сказав я обом, не рухайтесь. Я швидко пішов до кімнати батьків, але зупинився перед дверима. Якщо Голден не бреше, тато розсердиться, дуже. Мені стало страшно навіть думати про це, але ще страшніше було уявити відчинене вікно, коли свистун зовсім поруч. Я відчинив двері на кілька сантиметрів і зазирнув усередину, але було надто темно, аби щось побачити. Глибоко вдихнувши, я увійшов у кімнату. На другому кроці я застиг. Почався свист. І я чув його виразно, прямо з кімнати батьків. Я ніколи не замислювався, але вони, мабуть, чули його щоночі, відколи ми сюди переїхали. Вони нам нічого не сказали. Не думаю, що я б міг спати, чуючи його так близько. Я стояв, слухаючи, як свист наближається, не знаючи, чи вмикати світло, чи кликати тата. Тихі звуки з вітальні повернули мене до реальності. «Нола!» – закричав я, вибігши з кімнати батьків. Голден і Нола стояли біля вхідних дверей поряд із вікном. Голден не брехав. Я бачив, як він возиться із замком на віконниці, бо чув клацання. У нього справді був ключ. Голден тихо засміявся. Нола стояла поруч, зіщулилася, налякана, але, можливо, й зацікавлена.
Свист тепер лунав просто під нашим будинком. Я думаю, що щось вигукнув, покликав їх. Не пам'ятаю, час ніби зупинився, стрілки прибито до циферблату, але я змусив себе рухатися. Я не швидкий, ніколи не був спортивним, та якимось чином подолав відстань до Ноли в одну мить. Мій погляд був прикований до неї, але я чув, як Голден повністю відпустив віконницю, щоб та піднялася. Я почув клацання, як вона почала відкриватися, і почув свист прямо з іншого боку вікна, але я обійняв Нолу і розвернув нас так, щоб вона була спиною до вікна. Водночас я зціпив повіки, віконниця злетіла вгору, свист урвався. Я відчув, як Нола тремтить у моїх руках. «Не дивись, добре?» – сказав я їй, – «не озирайся». Ми стояли так, що вона була обличчям до коридору, а я до вікна. Мої очі залишалися заплющеними. Я відчув, як вона кивнула мені в плече. Я простягнув руку, якою не тримав Нолу, і спробував доторкнутися до Голдена. Моя долоня ковзнула по його руці. Він тремтів ще сильніше, ніж Нола. «Голден!» – покликав я. Мовчання. Я простягнув руку далі, обережно шукаючи вікно. Очі все одно ще щільно закриті. Скло було холодним на дотик, холоднішим, ніж мало бути для цієї пори року. Я провів рукою вище, намацуючи мотузку на віконниці. Скло почало теплішати, чим далі я тягнувся, і віддавалось у пальці легким гудінням. Я намагався не думати про те, що може бути з іншого боку. Нарешті я намацав мотузку і ривком опустив віконницю вниз. Я розплющив очі, у тьмяному світлі, що лилося з кухні, я побачив Голдена. Блідий і маленький, він дивився на тепер уже зачинене вікно. «Голден», – повторив я. Він повернувся до мене і закричав. Усе перетворилося на хаос. У коридорі й вітальні спалахнуло світло, почулися кроки батьків по дерев'яній підлозі. Я не озирнувся на них, мій погляд був прикований до Голдена. Він був блідий, губу закусив так сильно, що по підборіддю стікала тонка червона смужка крові, а ще він обмочився. «Що сталося?» – спитав тато ззаду. Я зумів відвести очі від Голдена і озирнувся. Він дивився. Я ніколи раніше не бачив тата наляканим, але того вечора побачив. На його обличчі застиг старий огидний жах, страх батька. Тільки Голден? Беззвучно спитав він мене. Я кивнув. Тато видихнув. Його полегшення було таким відчутним, що я мало не подумав, ніби він зрадіє.
Але потім він глянув на Голдена, і вираз його обличчя змінився. Я замислився, чи не відчував він провини за те, що зрадів, що тільки Голден дивився. У двері постукали. Ми всі завмерли. Голден застогнав. «Не відчиняй», – сказала мама. Вона стояла на порозі коридору. Я завжди вважав її скептиком, що просто йде за татом у питаннях про віконниці та свистуна, але тієї ночі ми всі стали віруючими. Я помітив, що в руках у батьків були бейсбольні біти, мабуть, вони взяли їх із кімнати. Стукіт повторився цього разу трохи гучніше. «Будь ласка, не відчиняйте двері», – прошепотів Голден. Тато підійшов до нього, обійняв. «Не будемо», – пообіцяв тато, все ще тримаючи биту. «Сьогодні сюди нічого не зайде». Цього разу стук був такий гучний, що двері затремтіли. Голден знову закричав, а Нола міцніше обхопила мене за шию. Мама підійшла й опустилася поруч із нами, пригорнувши мене й сестру.
Подзвони в поліцію.
Прошепотіла вона татові. Стукіт миттю стих. Тато глянув через плече на нас. «Ти думаєш?» Його перебив шалений гуркіт, який несподівано перетворився на ввічливе тук-тук-тук.
Поліція.
Щось промовило з іншого боку дверей. Голос зовні звучав точнісінько, як мамин, мов папуга, що повторює слова.
Поліція. Виклич поліцію. Поліція.
Мама ще міцніше притисла нас до себе. І це повторювалося.
Будь ласка, припини.
Прошепотіла вона. «Не думаю, що виклик допоможе», – сказав тато. «Як ми зрозуміємо, що це справжні вони стоять за дверима?» Стукіт повернувся сильніше, ніж раніше, двері затремтіли, а потім стихли. За довгу мить я почув новий стукіт, але тепер він лунав із нашого чорного ходу. Ми всі разом обернулися до чорного ходу, але стукіт одразу ж повернувся у фронтові двері. Спереду назад, ззаду вперед, то гучний, то майже нечутний, а потім одразу з обох дверей важкі удари, мов кувалдою. Невдовзі щось почало барабанити по всіх вікнах і стінах. Здавалося, що ми живемо всередині барабана, в який одночасно б'є з десяток рук, або що ми черепаха і хтось намагається роздерти наш панцир, щоб дістатися до м'якого нутра. «Стій!» – закричав Голден, стукіт увірвався. «Я не скажу», – прошепотів він, втупившись у двері. «Обіцяю, я нікому не скажу, що бачив. Тільки, будь ласка, йди».
Ми чекали майже хвилину, потім почули його. Тихе. У вікно, у те саме, куди Голден зазирнув раніше. Голден роздирався. Це було не дитяче хлипання, а відчайдушні ридання в'язня, що дивиться, як будують шибеницю перед його камерою. Тато тримав його, гладив по волоссю, але не брехав, не казав, що все буде добре. Тихе постукування у вікно тривало решту ночі. Ми збилися докупи у вітальні, я не знаю, на скільки годин. Мама намагалася завести нас із Нолою до моєї кімнати, поки тато чатував біля дверей. Але варто було нам перейти, як гуркіт повернувся, такий сильний, що, здавалося, двері не витримають. Ми повернулися у вітальню, і стукіт стих. Лишився тільки ритм у вікно. Ніхто з нас тієї ночі не заснув. Близько сьомої ранку, коли тут сходить сонце, постукування припинилося. Ми чекали ще дві години, перш ніж тато відсунув віконницю на одному вікні. Спершу він відправив нас усіх у спальню батьків. Я чув, як він відчинив двері, а тоді повернувся. «Добре», – сказав він, – «закінчилось». Батьки Голдена повернулись десь опівдні. Мої мама й тато відвели їх до їхнього дому і довго не виходили. Ми з Нолою дивилися з вікна, вона весь день не відходила від мене, а тримала за руку. Коли батьки повернулися, їхні обличчя були кам'яні, і вони не сказали, про що говорили з сусідами. Була неділя, ми замовили піцу, дивилися фільми і трималися разом. Ту ніч ми всі спали в одній кімнаті. Мама й Нола у ліжку зі мною, тато в кріслі. Тихо, ні стуку, ні свисту. І жодної ночі відтоді. Ми майже не бачили Голдена та його батьків решту тижня, але в четвер у їхньому дворі стояла вантажівка для переїзду. Ми з Нолою після школи стежили, як вони вантажать речі. Найбільше мені запам'яталося, наскільки виснаженими вони виглядали. Усі троє бліді, з порожніми очима і стиснутими губами. Навіть через вулицю було видно, що з ними щось трапилося. До заходу сонця вони переїхали. Я пам'ятаю, що сказала комісія з привітань, коли ми тільки приїхали. Не кожен, хто дивиться на свистуна, помирає, але навіть ті, хто виживають, живуть із погаслим світлом усередині, і життя їхнє стає низкою дрібних трагедій. Я думаю, батьки Голдена теж подивилися, чи то щоб утішити його, якщо не вірили, чи то щоб розділити тягар, якщо вірили. Іноді я дивлюся на Нолу, щасливу, живу, і думаю, якби я був повільніший того вечора, якби вона встигла глянути в вікно, Чи глянув би я, що бути з нею, щоб нести частку жаху? Я радий, що мені не довелося цього дізнатися. Ми досі живемо в тому будинку, у тому кварталі. Щоночі ми чуємо, як наш свистун проходить повз. Тут забагато благословень, удачі і добра, щоб іти геть. Але ми обережні, більше не кличемо друзів на ночівлі. І тато дуже добре ховає ключі від віконниць. Я й не шукаю. Є речі, які не варто шукати. Ось такими були сьогоднішні історії. Світ сповнений таємниці темряви, що часом проривається навіть туди, де ми шукаємо розваг чи спогадів із дитинства. Пам'ятайте, іноді те, що здається нам знайомим і безпечним, може приховувати справжній жах. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові моторошні історії. І, звісно, пишіть у коментарях, чи траплялося вам стикатися з чимось дивним або страшним. Можливо, ваша історія стане наступною в цій рубриці.